Цифра, яку ви можете побачити на єдиному державному інформаційному порталі «Діти війни», це цифра в шістнадцять тисяч двісті двадцять шість дітей. Це е, список, за яким ми маємо конкретні дані по кожній дитині, е, згідно заяв до Національного інформаційного бюро від батьків, інших родичів, місцевої влади чи свідків, у яких є інформація щодо е, факту депортації чи примусового переміщення дитини. На сьогодні нам вдалося повернути триста вісім дітей. Да, ну нібито лише триста вісім дітей, але, ну, як я вже сказала, за кожною циферкою, по-перше, порятована доля дитини, а по-друге, дуже складна операція, окремо розроблена під кожну дитину. А по-друге, найважли-, найважче в пошуку – це шукати дитину, якщо ти не знаєш, хто вона, якщо це просто цифра. Тобто, перш за все, нам потрібно е, отримати персональну інформацію дитини будь-яким способом. Потім дуже важко знайти саме, де ця дитина знаходиться, коли ти не маєш доступу на ту територію. І третє – це її, власне, повернути. триста вісім історій повернутих дітей дали нам змогу проаналізувати дії окупантів, власне. Зараз вони мають вже п'ять сценаріїв, за яким вони викрадають дітей. Перший, коли вони спочатку вбивають батьків, потім забирають, викрадають дітей без батьків. А другий сценарій, коли вони розлучають дітей з батьками під час так званої фільтрації, затримуючи батьків з різних або, ну, взагалі невизначених причин, і далі вивозять дитину. Третій сценарій, коли дітей забирають безпосередньо з біологічної родини, від батьків чи від інших родичів, від старших братів, сестер. А четвертий сценарій, коли вони викрадають дітей з закладів інституційного догляду, не даючи нам забрати цих дітей, не погоджуючи жодним чином гуманітарних коридорів. І п'ятий сценарій, він, мабуть, наймасовіший, це спочатку створюють відповідні умови на окупованих територіях, коли вони не придатні для проживання дітей, і далі пропонують батькам нібито добровільно віддати дитину на так зване оздоровлення чи на відпочинок в російські табори. І потім дитина звідти не повертається.
Росіяни проводять подібну роботу не тільки з підлітками. Вони депортують і перевиховують навіть маленьких дітей. Як це відбувається, можна побачити з пропагандистського сюжету з міста Анапа.
Всі ці триста вісім історій, триста вісім кейсів, триста вісім дітей чітко сказали про те, що майже у всіх відразу забирали мобільні телефони. Тобто ми говоримо про те, що росіяни роблять все для того, щоб дитина не могла повідомити, де вона знаходиться, вона не змогла воз'єднатися з біологічною родиною. Ну і, власне, вони, окрім того, що вони перешкоджають, вони також нічого не роблять, хоча публічно заявляють про те, що усіма силами намагаються відшукати біологічну родину дитини для того, щоб воз'єднати в кращих інтересах дитини, але, звичайно, цього не роблять. Саме тому діти місяцями шукають способи, де б в кого випросити телефон або повідомити рідним, де вони знаходяться, щоб ми мали змогу їх забрати, або шукають інші способи, технології, яким чином повідомити на українську сторону. Я не можу сказати, що Є хороші росіяни, які допомагають, сприяють і так далі. Я б так не говорила. І е, точно, з точністю можу сказати про те, що не було жодного разу, щоб росіяни повернули конкретну групу дітей самостійно. Просто віддали цих дітей. Ні, такого не було.
Мы этих детей вывозим в нормальные, безопасные условия. И я хочу сказать слова благодарности Анне Кузнецовой, Андрею Турчаку за то, что была полностью оказана помощь и содействие. Конечно, Сергею Павловичу Аксенову, потому что, в принципе, вот сегодня пришли скорые помощи, автобусы. Детей отвезут в безопасные условия в Крыму. В общем-то, я обязательно туда еще заеду. Такой большой камень с души упал в плане того, что дети сегодня уже будут в Крыму, дай бог.
Ну, давайте говорити про те, що е, зараз вдалося повернути тільки триста вісім дітей. Щонайменше ми маємо список шістнадцять тисяч двісті двадцять шість дітей на сьогодні. Але розуміємо, що мова йде про кілька сотень тисяч викрадених дітей. І кожен озвучений будь-який механізм чи сценарій, він не залишає нам змоги використати його вдруге. Відповідно, нам ще повертати дуже велику кількість українських дітей назад додому. І тому бажано нам, звичайно, зараз не оговорювати якісь сценарії. Єдине, що е, можу сказати про те, що це завжди складно. Росіяни максимально змушують українських дітей вчити російську мову, культуру, історію, а вчити, звичайно ж, гімн, любити е, дядю Путіна і дякувати йому за свій порятунок. А вони намагаються їх купити, там, не знаю, безкоштовною освітою чи якимось там іще гараздами і благами. Е, але насправді українські діти все чудово розуміють. А когось над кимось під, підшучували, когось штурхали і били. А якщо ми говоримо з тих дітей, які повернуті з депортації, ну, на сьогодні ми можемо говорити, що ті діти, які перебували, наприклад, в літніх таборах, ну, вже не в літніх таборах Росії, вони розповідають про те, що їх змушували ставати під час гімну Росії, співати, і якщо вони не будуть цього робити, їх там карали тим, що вони мали сидіти в кімнаті, їх змушували писати, щось там завчи-, завчити, розповідати на пам'ять і так далі. Так, їх е, е, ні, ніхто лояльно не відносився до їхньої проукраїнської позиції, до їх бажання повернутися додому. Це максимально намагалися утискати. Ми можемо сказати про те, що росіяни скоюють воєнний злочин, росіяни скоюють злочин проти людства та людяності.
Мы с тобой, мы рядом.
Спасибо дяде Юре за то, что он меня, мою сестру и сотни тысяч детей спас с Мариуполя.
Я чуть-чуть подзабыла.
І, звичайно, росіяни скоюють надважкий злочин, саме геноциду проти українських дітей. Тобто це вбивство і поранення дітей, це викрадення дітей, це сексуальний аб'юз, це а, психологічне насилля, зміна громадянства українським дітям і передача їх на незаконне усиновлення під опіку піклування громадянам Російської Федерації, ну і, здійсн... і звісно, створення таких умов на тимчасово окупованих територіях, які абсолютно непридатні для проживання дітей. Вони здійснюють сексуальне насилля, що, про що на сьогоднішній день щонайменше є вже тринадцять задокументованих випадків щодо саме дітей, але ми розуміємо, що це не все, все і питання вбивства дітей, і поранення, і сексуального аб'юзу, і інших злочинів – це лише стартові цифри, тому що ще частина територій, значна частина, є під окупацією. І, відповідно, після деокупації ми бачимо такі страшні речі, як поховання в Ізюмі масові, як катівні в Херсоні, де є дитячі кімнати, де катують дітей і так далі. Тому е, е, росіяни здійснюють все за підручником, що стосується геноциду, віддаючи дітей з однієї етнічної групи в іншу, тобто усиновлюючи незаконним способом, передаючи їх під опіку піклування російським громадянам. Вони їх максимально а, нібито обнуляють і стирають їх ідентичну приналежність до української нації. Вони хочуть виростити а, бійців, таких собі яничар, які потім підуть а, проти України. Тобто росіяни мають чітко визначений план, їх дії не хаотичні. Вони заходили на територію України, знаючи, що вони хочуть робити з українськими дітьми. Тому е, вони мають намір викрасти майбутнє нашої країни, викрадаючи наших дітей. Всі чудово розуміють, що найважливіше в притягненні Росії до відповідальності – це спочатку зібрати доказову базу, що є дуже важливою, коли ми говоримо про такі масові злочини. Україна не перша країна, в якій і здійснюється і викрадення дітей під час війни, і вбивство дітей, і вербування дітей. Все це не вперше, але такого масового явища світ насправді ще не бачив.
Колонна автобусов с детьми из Харьковской области преодолела не одну сотню километров, чтобы оказаться в Геленджике. Уставшие, но счастливые, они с нетерпением ждали встречи с морем, солнцем и, конечно же, новыми друзьями.
Діти через три тижні так і не повернулись з табору. Вони фактично опинилися у російському полоні. В той самий час Зе Ес У деокупували Харківську область, і Росія відмовилась віддавати дітей батькам.
І саме тому це дуже велика кількість випадків, які потрібно документувати. Перш за все, ми звертаємося до всіх громадян.
А скористатися порталом «Діти війни» і можливістю подати заявку в один клік, якщо вам стала відома інформація щодо факту депортації чи примусового переміщення дитини, щодо е, зміни громадянства дитини, щодо факту усиновлення чи передачі її під опіку піклування російським громадянам, щодо, е, якщо вам стало відомо місце знаходження дитини, також так само повідомити, або щодо інших злочинів, скоєних щодо дитиною. Подати заявку через портал. Це допоможе нам швидше е, отримати інформацію, швидше її обробити і розпочати пошуки конкретної дитини. А про дітей я можу сказати про те, що м- діти можуть використовувати всі способи, і це важливо. Е, я не можу називати зараз якісь конкретні, тому що, знову ж таки, цей канал швидше за все буде перекритий. Е, але можу сказати, що є різні дуже випадки. Росіяни насправді залишають багато цифрових слідів, слава Богу. Це дає нам можливість багато чого фіксувати. Треба використовувати всі можливості, зніматися всяких відео для того, щоб вас побачили, усіляко маякувати, просити у когось телефон, повідомляти своїм рідним, де ви знаходитесь. Ніхто, хто опинився в окупації, не винен в тому, що він опинився в окупації. Ніхто не хто, з тих, хто був викрадений Росією, не винен в тому, що його викрали. А ніколи вина е, жертви не буде порівняно з виною агресора. Агресор завжди винний. От і все. І тут одна відповідь.